Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, та хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх хвалять як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, буде від бавовни, ай-яй-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я на шістнадцять хочу, щоб ЗСУ було усе. Колись я дуже мріяв про Мальдіви, але погодьтесь, то є повна єрунда. А ось погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Україна переможе, Бог нам допоможе, а для наших ЗСУ ми зробимо, що зможе. Усі бумажку файно і відправлю це. Замість сумки Луї Віттон я придбаю буса. І не ставлю око я собі того гіганта, а відправлю еф пі ві про сраку окупанта. Мавіки, пікапи, тепловізор, РЕБ, СПО, їм це треба. Це треба нам, щоб в них було.
Вір в ЗСУ допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, бавовни Я заспівай разом! Вір в З С У допомагай, нашу перемогу наближай.
Слава Україні! Христос Воскрес!
Героям слава! Воістину воскрес!
Е, вітаю вас на Брідській землі. І, Віктор, скажи на правду, як сталося так, що ви заїхали в Броди?
А ми маємо таких організаторів гарних, які кажуть: хлопці, та ви щось давно не були, чи взагалі не були, напевно, взагалі не були. В Бродах, ми такі Броди, ми знаємо таке місто. Як так може бути, що ми там ніколи не були? І ми такі, треба їхати срочно, збираємося і вперед. І сьогодні ми тут.
Ну, бо фактично ви заїжджали в сусіднє місто і завжди казали, Броди проїжджали, так, бачили і казали там, а ну, Бродівський, скажіть, хто тут є.
Ну, бачите.
І самі розуміли, що бродівського глядача, до прикладу, в Радивилові завжди було більше.
Ну, напевно, так, було таке також дійсно.
А є в вашій роботі от тенденція чи вибору, чи там великий зал, чи малий, чи буде всі глядачі, чи буде половина. Ви взагалі як їздите на такі заходи, ви переживаєте про це? Чи прийде?
Ну, звичайно, всі артисти за це переживають. Ну, ми колись давно для себе вирішили, що немає, е, ну, тобто, маленьких міст, великих міст. Всюди є люди, які е, тебе чекають. Якщо вони є, ці люди, то до них треба їхати. Тому ми таке рішення прийняли, тим більше зараз, відколи війна, ми багато волонтеримо. Тому, е, якщо є тільки вільні якісь дати, чи взагалі е, обласних центрів України не так багато. Їх можна об'їхати в, на протязі одного місяця навіть з половинкою, а рік великий. Ми багато волонтеримо, збираємо кошти на концертах, і ми були декілька разів в невеличких містах і замітили дуже цікаву тенденцію, що в таких містах е, деколи люди донатять так само, як в обласному центрі, а деколи навіть можуть і більше. І ми вирішили, ну окей, якщо е, раніше ти їздив просто з комерційною складовою, то тепер ти їдеш для того, щоб зібрати гроші для Збройних сил України, і якщо тут люди донатять, незалежно від того, що це невеличке місто. Тому ми їдемо до людей, не переживаємо, іншими словами, їдемо, працюємо, і е, який результат вже буде, побачимо згодом. Але це теж наша, на, наша, скажімо так, діяльність для перемоги, тому зараз ми не вибираємо між малими і великими залами. Ми зараз їдемо всюди для того, щоб любу можливість допомоги Збройним силам використати.
Переважно ваші концерти відбуваються в західні регіони, чи їздите в центр, в схід, по, по, поки що по містах.
По цілій Україні їздимо. По цілій Україні їздимо, не тільки в Україні, ми були в Німеччині, були в Америці два рази, в Канаді були, величезний у нас тур був, були недавно в Нідерландах, в Ірландії. Ось, плануємо, літом у нас має бути Португалія, можливо, знов Іспанія, ми були минулого року. Там наші українці приходять і також дуже хороші збори. Ну, тобто, навіть якщо ти раніше приїжджав, ти там по квитках небагато назбираєш, тому що ну, не, нема так багато наших людей. Але достатньо десь там в Іспанії сто, сто чоловік, сто п'ятдесят. І серед них буде там п'ять.
Таких, що хочуть задонатити, просто шукають куди. І ми їм цю підказку даємо, і, і в результаті такі поїздки зараз дуже ефективні.
Ну, підтримка українців за кордоном – це теж дуже суттєво. Приклад е- виступу наших дівчат на Євробаченні.
Суттєво.
Як закликають ведучі, всі, хто ви за кордоном, ви маєте право голосувати за наших українських дівчат.
Та. Та. Та, та, та.
Як змінила війна репертуар вашого колективу, чи суттєво, чи не суттєво?
Е, трошки змінила. Е,
Я перепрошую, переб'ю, ну, я, тому що я зауважив, що в вашому концертній програмі вже з'явилася нова пісня «Вірю в ЗС У».
Та. Та, з'явилась нова пісня. В самому концерті додався аукціон, на який йде велика частина концерту, е, якого раніше, звичайно, не було. Але зараз ми це робимо на кожному нашому концерті. Ну і жарти є, звичайно, жарти є про сьогодення, є жарти про кацапів, це все є. Однозначно, але і крім того, залишились також буденні речі, які є навіть в війну. Ми тепер вже це всі з вами, на жаль, знаємо. Що все одно людина живе і все одно з нею трапляються якісь побутові е, приколи, скажімо так. І це не, не, неможливо ігнорувати.
Ну, тому що теж є багато запитань, чи має, чи на часі зараз гумор.
Ці запитання у нас відпали. Ми були на передовій в хлопців, ми дали чотирнадцять концертів, і вони сміялись, начерпнулися з енергією такого позитиву. І це була головна відповідь. Тому що однозначно гумор – це складова, мені здається, тої незламності. Якщо ми жартуємо, ми, нас не зламали, нас не підкорили, ми сильні духом, і без гумору нікуди.
Зараз нікуди. А взагалі, пам'ятаєте свій перший виступ на передовій, десь ближче до нуля, чи ви так близько не під'їжджаєте?
Під'їжджаємо. Ну, на це не виступ, найближче це ми відвозили автомобілі, які ми придбали.
Ні, не автомобілі, а виступ, сам виступ
А виступ. Ну так, просто де найближче до нуля, то найближче до нуля ми були вже без виступу. Ми прям були на вогневих позиціях. А на, з цілим концертом ми виступали також там, де дислокуються наші хлопці, прям в лісі. Ми розставляли, вони зробили таку тип, імпровізовану сцену з ящиків, з снарядів, і вони так сиділи всі.
снарядів.
Ми привезли таку екосистему, акумулятор, і підключили колонки, мікрофони. І це було прям концерт в лісі.
Ну і однозначно, що військові сприймають це як нормальне.
Та супер, вони, вони супер, вони...
Їм потрібна та роз, роз, розрада, це і гумор.
Так. Ми дуже переживали, було якось ніяково, як ми тут приїдемо жартувати і так далі. А виявилося, що ну, для хлопців це було дуже круто, дуже супер, вони відгукувались дуже позитивно.
Я так щось дивився раніше, чи ну, попадалася інформація, що вже за тих два роки Більше вже, ніж два роки, ви вже надонатили десь більше сорока мільйонів гривень. І це все вашими концертами, вашими зборами. Я вже також десь проходила інформація, що ви близько двохсот автомобілів відправили воїнам.
Угу. Так і є.
Як, як вам це вдається, як ви встигаєте?
Сьогодні побачите на концерті. Сьогодні будемо також над цим працювати. Ми робимо збори в інтернеті, на своїх соціальних е, мережах, на своїх сторінках, але крім цього, значна частина – це на концертах. Тобто на концертах завжди йде збір коштів, завжди ми маємо якісь подарунки від військових з передової, ми їх розігруємо на аукціонах, тому і їздимо від міста до міста, не вибираючи маленьке, велике, тому що хлопцям на передовій явно важче. Тому зараз не час вибирати зали, потрібно їздити і виступати, і не тратити час. А стільки залів, щоб весь час їздити, величезних нема, тому е, ми використовуємо любу можливість.
По максимуму.
Так, таким чином і збираємо е, такі кошти. Тому що з маленького містечка може бути тридцять тисяч за вечір, а може бути сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч.
А де ви берете, от, до прикладу, лоти, що розігруєте на своїх концертах?
Ну, це нам хлопці дають, які воюють, яким ми допомагаємо, яким передаємо автомобілі, дрони чи іншу амуніцію, яку потрібно. Вони, як правило, нам щось підганяють завжди. І ми їздимо туди, і також звідти привозимо і розігруємо потім ці речі. Різні у нас вже були лоти за цей час. Живу породисту собаку розігрували. Та, було таке. Різні картини, різні, ну, ну по-різному. Це я можу про це дуже довго розказувати, тут треба окреме інтерв'ю.
Ну, це на кожному концерті у вас відбувається.
Так, так.
А найдорожчий лот, пам'ятаєте?
Так. Це було в Чикаго, півтора року тому точно.
О!
І це був прапор з підписом Валерія Залужного, Володимира Зеленського, захисників Азовсталі. І вдалося мені його продати за шістдесят дев'ять тисяч доларів. Тобто там є реально люди, які відколи війна почалася, на роботи не ходили, а організовували склади, хаби, возили, самі літали в Польщу з сумками, з допомогою, купляли автомобілі, возили їх тут вже на передову. Це безпосередньо, там, ну, про Америку я говорю, у мене такі друзі є, і вони цим займаються до сих пір від початку війни.
Ви приймали участь, чи це була ваша ініціатива «Моя кава для Зе Ес У»?
Та, є у нас така ініціатива.
Ви продовжуєте її, чи...
Е, так, продовжуємо. І я от думаю, що це от Тарас, якби, той, що Володька, то останнім часом він у нас самий активний е, в каві для Зе Се У. У нього є така рубрика, він розказує якісь історії. Я...
Ми зараз говорили з Віктором про ініціативу «Кава для зе ес у».
Так.
Ви активний учасник цієї акції.
Я активний учасник, і в мене дотепер десь є скрін про те, що ми почали цю ініціативу двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це перший день, коли ми, от, власне, закликали людей, коли ви п'єте зранку каву, mm-hmm. напевно, не тільки ви, ми всі маємо подякувати за таку можливість Збройним силам України. І ми створили таку уявну каву вартістю тридцять гривень, і щоб подякувати вартістю тої своєї кави за той ранок нашим військовим. От. І ця ініціатива успішно діє більше двох років, тому що вона на даний час зібрала, мені здається, більше одинадцяти мільйонів гривень. Ми закрили нею добру купу запитів від наших військових. Звісно, вона має дуже різні моменти активності, але вона далі діє. Ми стараємося якимось чином її активізовувати різними способами. От я знайшов такий спосіб, я пишу якусь свою таку або особисту, або ностальгічну історію. І кажу, якщо сподобалася історія, от пригощайте наші Збройні Сили України через наш фонд. Тому вона діє, і я раджу всіх активно до неї долучатися.
Сумуєш за першою сільською збірною?
Напевно, що ні, бо вона, вона, вона виконала свій план, вона виконала, використала свій ресурс, і, напевно, було б важко розвиватися в тому напрямку самому. І, власне, мені здається, що дует з Танею, він наново якимось чином відродив оцей образ, тому що я виступав тоді сам, я пробував якось долучати дружину, брата, е, дітей, ось. Але кожного разу ти мусиш щось робити нове, тому що глядач звикає до цього.
Угу.
А от таких от е, форматів, таких от стосунків з е, Танією, це набагато більше відкриває можливості життєздатності такого дуету. Тому,
Ну, але поодинокі виступи як стендап, вони не набридають.
ну, ст- стендап не набридає в тому плані, що в тебе...
Взагалі, тобі легше стендапом займатися, ніж з колективом?
Це різні види зайнятості. Тобто це, ну, можна умовно порівнювати, якщо ти кладеш цеглу або мішаєш бетон. Це трошки схоже. А тут, тут ти граєш когось, а в стендапі ти здебільшого розказуєш про себе. Ти розказуєш про, ну, ті реалії, в яких ти живеш. То, що з тобою відбувається, то, що тебе цікавить. Це різні напрямки і, можливо, навіть краще, що вони різні, бо вони перефокусовують тебе на, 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 та, та, на різні сфери.
Не пересікались. Ну і ще тоді, якщо ми торкнулися особистої, як то кажуть, долі Володьки, оці ваші битви під Полтавою, історії під Полтавою, оцей проект, одного разу під Полтавою.
Так, одного разу під Полтавою.
От, я чекав, коли ти згадаєш.
Так.
<laughs> Чи воно має продовження бути, чи поки що період війни?
Ні, воно вже, воно не активне вже, напевно, років три чи чотири, може навіть і більше.
Теж?
Останні серії знімалися, напевно, все-таки під час карантину, наскільки я пам'ятаю, влітку двадцять двадцятого року. От, е, вес...
Тобто це вже формат вичерпаний.
Та, скоріш за все, він вичерпаний, хіба якісь нові ідеї стосовно його розвитку, стосовно розвитку самого сюжету можуть його якимось чином реанімувати і надати якихось нових е, напрямків. Тому що це проект в Україні, який мав найбільшу кількість серій. Такого роду формати, якщо і були, то вони потім якось переназивалися, якось випускалися іншими, іншими, з іншими людьми і так далі. А от з таким акторським складом і з такою довжиною і кількістю серій, мені здається, що це єдиний український такий формат.
Бо от українців, кожного, кожен, хто знає тебе як актора, інколи вагається, коли підійти хоче запитати, і всі думають, як правильно сказати, чи Тарас, чи Володька. Як ти звертаєш на це увагу? Чи не, не ображаєш?
Я зрозумів, що мені набагато довше людині пояснювати, чому я не Володька, от, і чому я не живу з Танькою, ніж просто сказати, та, привіт, е, е, от, е, чи сфотографуватися, чи ще щось. Тобто я е, на основі того досвіду, який в мене є, я вирішив, що діяти вже за обставинами. Але в мене є якийсь такий вже напрацьований алгоритм дій і в такому, і в такому випадку.
З, з ваших членів колективу є хтось такий, щоб казати, от він головний, ти другорядний, чи у вас не, всі разом?
В нас здорова деспотія.
Mm.
Я б сказав так, тому що е, все одно має бути якийсь е, кінцевий, не, не те, що кінцевий результат, має бути хтось, хто приймає остаточне рішення.
Результат.
Тому що у нас е, в команді восьмеро людей, і якщо кожен почне щось, ми в обговореннях беремо активну участь всі. Але от у нас є Віктор Гевко, який в кінці каже, от давайте буде так. І вже, власне, спираючись на попередній досвід якийсь, ми розуміємо, що це людина, яка, напевно, найадекватніше може щось відфільтрувати і щось сказати, от оце да, оце ні, оце може ще подумаємо.
Чи були задуми в проєкту ВІП Тернополя, задуми про те, щоб робити, ну, такі самі концертні варіанти, записи, як це проводять інші гумористи в Україні?
Ми жили і живемо цією мрією, просто вона постійно відкладалася через, спочатку через наші графіки, тому що у нас були зйомки, паралельно концерти, а тут воно потребує насправді багато часу, ресурсу і енергії. Потім коронавірус, тепер от повномасштабне вторгнення і...
Не до часу. Раз, от, власне, <clears throat> не на часі, але мушу запитати. Ви, ВІ ай пі Тернопіль, виступали в Юрмалі. Ви перший колектив, який виступили на цій сцені українською мовою.
Так. Угу.
Ну, ще тоді в виступі Віктор казав, що ми боїмося, але ми мусимо, тому що ми не можемо іншою мовою.
Це більше, це більше з гумористичної точки зору було сказано.
Вам було... Але ви, ви єдиний український колектив, який від початку до сьогодні спілкується лише українською на сцені в будь-яких випадках.
Угу.
Ви тоді виїжджали з Юрмали з острахом, чи ми нас випустять, чи було все гаразд? І як тоді з Юрмали вже потім, після виступу?
З Юрмали чи в Юрмалу? Чи... А, ні.
І як взагалі тоді зал сприйняв?
Ні, звичайно.
Тому що на відео одна картинка взагалі.
Е, наскільки я пам'ятаю, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Мені так здається.
Так, бо тому що ви вже там було жарт про...
Зараз, зараз, зараз. Або шістнадцятий, або п'ятнадцятий.
Ну, вже після, після того, як вже почали...
Після того, як вже е, був захоплений росіянами Крим, після того, як вже е, почалися бойові дії на Донбасі, власне, е, всі знали, що це буде український фестиваль, і там були присутні виключно українці, незалежно від того, російськомовні чи україномовні, в самому залі.
Так, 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 так.
Тобто там не було людей, які прийшли, типу, росіян, подивитися, що, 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 що здесь твориться. Там були українці, і, і це був...
Фу, не кажи так, фу.
<laughs> Я хотів викликати таку відразу зразу до них, хоча в них і так багато причин для відрази. От, і м, тоді був такий е, теж дуже великий сплеск такого патріотизму. І хоча ми до, до останнього не розуміли, наскільки ми будемо сприйматися, наскільки людям в залі буде від того смішно, що ми будемо говорити, і чи не буде, е, ну, чи буде їм все зрозуміло. Тому ми старалися деякі слова, які недостатньо часто вживаються в українській мові, їх якимось чином згладжувати. От, але коли ми почали, ми зрозуміли, що в залі наша публіка, і це ще більше нас, так би мовити, підзадорило.
Ти у мене не перша, і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зранку. Я забуду твої губи, груди й очі, та забути її я не зможу, не схочу. Не схочу. Не схочу. Хто знає слова?
А як вам працювати стільки хлопців і одна дівчинка?
Та це вже фактично сестра наша, бо, е, напевно, хлопці більше її знають, я вже знаю її більше десяти років і разом співпрацюю. Хлопці там знають, там, напевно, по п'ятнадцять років, майже півжиття. А оскільки вона ще й вчилася разом з е, деким з нашої команди, до того, що в них була спільна історія, тому це вже... Воно, знову ж таки, як в сім'ї. Бувають складні моменти, <laughs> бувають різні, але ти розумієш, що це сім'я і треба через це все переступати і йти далі.
Бо ми переможемо, і важке ти люби, я ніколи більше і байдуже, що скажуть інші.
Тарас, з якою піснею асоціюється в тебе ві ай пі Тернопіль?
З якою піснею? Ну, воно щось таке е, дурне і, і, і веселе. Напевно, щось таке, не знаю, таке здобши з дуб. От, от таке от трохи. Якщо брати глобально, то мені щось таке.
Чому я так запитав? Бо, напевно, в Аркадія Войтюка були співпадання з думками, з музикою вашою чи з піснями, що він полишив вас.
Ні, то це в, в кожного є своя якась історія, в кожного є якась своя історія, і людина вирішила трохи більше, напевно, присвятити себе, власне, професійно музиці.
Шкодуєте, що він пішов від вас? Бо у вас новий соліст вже є.
От, і, можливо, в нього не було часу більше займатися музикою, працюючи і гастролюючи разом з VIP Тернопіль. Це його рішення, його треба поважати.
На сьогоднішній день є хтось з хлопців, які працювали з вами сьогодні в лавах Збройних сил України?
Конкретно в ві ай пі Тернопіль?
Так, що?
Е, ой, я не знаю, тому що е, до, до, кін, до,
Ну, у вас взагалі колектив сам маленький, я розумію, що він не...
з самого, з самої команди ві ай пі Тернопіль поки що ні. Є хлопці, з якими ми, власне, грали в Лігу сміху, які приїжджали в Тернопіль на Лігу сміху.
Угу. Ну,
Там є досить багато людей, які зараз, ну, власне, ми стараємося пріоритетно закривати їм якісь збори, якщо це можливо, так.
на потоп. Тарас, ну підходить час, глядач збирається. Тарас, які взагалі ваші творчі плани вашого колективу?
Ой, творчі плани старатися поки що найбільше допомагати Збройним силам України, якщо це можливо.
І що плануєте?
Якщо це можливо в плані грошей і концертів, це одне. Якщо це ми минулого року це вже робили, цього року теж у нас є на це плани. Якщо це поїхати ближче до хлопців до передової і там виступити, теж. Якщо це виступи в якихось реабілітаційних центрах, так само. Тобто це все паралельно йде з тими реаліями, в яких ми живемо. Старатися не втрачати бойовий дух, старатися його тримати на рівні в себе і в тих людей, які нас оточують, ну і допомагати Збройним силам України. Це поки що основне.
Що побажаєте українцям?
Не втрачати надії, не втрачати позитиву і оптимізму, а головне, вірити – це одне, а допомагати – це інше. Навіть невеликими донатами, добрим словом, словом підтримки. В нас поки що на даний час, мені здається, один ворог, і не треба розпорошувати свою ненависть чи негативні емоції на тих людей, які оточують нас, навіть якщо вони говорять чи пишуть те, що вам не дуже подобається. Ворог один, треба діяти проти нього.
Дякуємо тобі, отакий нас ві ай пі Тернопіль. Вони ніколи не можуть зібратися разом, але до, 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 до інтерв'ю, але вони досить таки непогано себе ведуть разом в одній компанії на сцені.
Бо ми один вже одному трохи набридли.
Дякую вам, слава Україні!
Так, дякую вам.
І москалі таки вони вимруть.
Героям слава. Здохнуть по-любому. Вимруть, то для них замало. Треба, щоб вони здохли.
Джерело нашої свободи, Тягнеться через віки з козацького роду. Марні, марні, марні всі спроби нас здолати, на своїй рідній землі будем панувати. Давай ем пе зе палай! З нами батько Бандера, Україна, мати Крут, герої січові стрільці, завжди з неба будуть нам допомагати тим, що боронять волю тут на землі. З нами ангели мужі, Дніпра, Одеси, неба нас огортають крилами, поруч мати Тереза, Діва Марія, Боже, почуй же наші молитви.
Знову земля, бороди царя, то таке знов і знов лупить кабами. Так іде русня шляху корабля, з нами ризикують і правами не славими. І скажіть мені, хто вони такі, які настільки, що і камінь чортом під вінець. Наші на святі їх імперії, як люди прийшли, все ж таки прийде кінець.
Знає, настане той день, і наша мрія знову буде в повітрі, а не на землі. Дома сина обійме мама Марія, більше ніхто не загине на цій війні. Знає, настане той день, і наша мрія знову буде в повітрі, а не на землі. Дома сина обійме мама Марія, більше ніхто не загине на цій війні.